Привіт, шановні українці! Дієслово to have – дієслово супермен в англійській мові. І сьогодні, після цього відео, ви будете знати, як це дієслово відміняється в простому теперішньому і майбутньому і минулому часах. Будете знати основні чотири функції дієслова to have в англійській мові, а також ми пройдемося по таким цікавим сталим словосполученням з цим дієсловом. З вами Ольга Кармоді, і я допомагаю вам вивчати англійську мову. Давайте починати. Давайте подивимося на форми дієслова to have. У теперішньому, простому теперішньому, простому минулому і майбутньому. Ми вже з вами ці часові форми вивчили, ви вже повинні з ними бути знайомі. В теперішньому простому часі дієслово to have змінюється тільки в третій особі однині. Він, вона, воно буде мати форму has, а всі інші особи однини і множини будуть використовувати форму have. Я маю книжку. I have a book. Ти маєш зошит. You have a notebook. Він має будинок. He has a house. Has, бачите? І це все в нас тут про мелодику мови, про мелодійність мови. Уявіть собі, якщо б дієслово have слідувало з правильним правилам утворювання теперішнього часу, нам потрібно би було додати закінчення s до дієслова have. Haves. He haves. Тяжко вимовити. Легше сказати he has. Ось. І третя особа однини у нас завжди буде мати has. Форму has. Множина буде, знову ж таки, have. We have – ми маємо, you have – ви маєте, they have. Це і теперішній час. Минулий час набагато простіше. Дієслово have змінюється у форму had. І всі особи однини і множини будуть мати цю форму. I had a great day. Він мав чудовий день. He had a great day. В минулому часі тільки одна форма had. Майбутній час у нас до дієслова, не до дієслова, а перед дієсловом буде стояти допоміжні дієслова will і shall. І як я вже вам говорила в моєму попередньому відео про майбутній простий час, американці не дуже слідують правилам, як утворювати майбутній час і використовувати shall і will. Shall і will, я нагадаю, що перша особа однини і множини граматично правильно повинна використовувати форму shall do, shall work, I shall work, я буду працювати, we shall work, ми будемо працювати. Американці не слідують цьому граматичному правилу, і вони можуть використовувати I will work, я буду працювати з допоміжним дієсловом will.
Дуже гарні новини, нам не треба так сильно це правило запам'ятовувати. А як же утворюється заперечна форма дієслова to have? І тут у нас є різниця між американською англійською і британською англійською. Американці схильні використовувати допобіжне дієслово тут. I don't have a book. У мене немає книжки. Дослівно, я не маю книжки. І британці схильні використовувати дієслово have з заперечною часткою not або no. І вони скажуть I have no books, у мене немає книжок. А американці будуть казати I don't have books, я не маю книжок. І тут, якщо ми хочемо сказати це речення в минулому або в майбутньому, тоді у нас відміняється дієслово do, а не have. Я не маю книжок, в минулому буде I did not have books. Ми вже з вами вчили дієслово to do, ось воно тут, це відео. Отож, в минулому I did not have books, я не мала книжок. I don't have books, я не маю книжок. Do відміняється в теперішньому часі відносно третьої особи однини, воно інше, воно виступає як does, форма does, так? He does not have books. Він не має книжок. А якщо я хочу сказати я не маю, I don't have books. Так, я надіюся, що ви зі мною, що я вас не забагато вам цієї всієї інформації. Будь ласка, скажіть мені під відео, чи ви все розумієте, що я вам розказую. А майбутня форма I will not have a book. We shall not have books. Ми не будемо мати книжок, а можемо по-американськи сказати we will not have books. Ось така заперечна форма дієслова to have. І ми зараз маємо на увазі дієслово to have у його основній функції. Воно несе смислове навантаження в реченні і перекладається як мати. Я маю собаку. I have a dog. Тому що дієслово to have може виконувати ще три інші функції у реченні. А тепер перейдемо до питальної форми. Як же утвориться питальна форма з дієсловом to have? Воно не потребує, якщо ми говоримо про британську англійську, воно не потребує допоміжного дієслова. Але американці тут також люблять вживати допоміжне дієслово. Do you have a book? Чи ти маєш книжку? В третій особі однині do змінюється на does, знову ж таки. Does he have a book? Американці можуть сказати. Або можуть сказати has he a book? Має він книжку. Це є теперішній час. Минула запитальна форма буде, дієслово to do перетвориться у did. Did you have a book? Ти мав книжку? Did he have a book? Чи він мав книжку? А майбутній час у нас допоміжні дієслова will, shall виносяться наперед, і у нас буде речення, чи ти будеш мати книжку? Will you have a book?
І знову ж таки, ви можете завжди вживати допоміжне дієслово will. Will I have a book tomorrow? Чи буду я мати книжку завтра? Will I have a book tomorrow? Ось такі є різні форми дієслова to have. А тепер давайте поговоримо про функції дієслова. Їх є чотири. Перша функція – це є основне смислове навантаження. Це є переклад мати. Я маю чудовий сад. I have a beautiful garden. Я маю чудові троянди. I have beautiful roses. Друга функція дієслова to have, воно може виступати як допоміжне дієслово. Що таке допоміжне дієслово? Допоміжне дієслово не має перекладу, воно виступає як помічник основному дієслову, воно ніколи само не вживається, і допомагає визначати більш такі складні часові конструкції. Дієслово to have вживається як допоміжне при визначенні perfect tense, доконаних часів, perfect continuous tenses, доконано тривалих часів. Дієслово have може виступати як допоміжне у пасивному стані також, passive voice. Але ми ще це з вами не проходили, ми туди заглиблюватися не будемо в майбутньому. Отже, як коли дієслово to have виступає як допоміжне, воно не має свого перекладу. Наприклад, подивимося на приклад. I have done this assignment already. Я вже виконала це завдання. I have done this assignment already. Я вже виконала це завдання. І у нас є теперішній доконаний час. Present perfect tense. І отут дієслово have виступає як допоміжне, воно не перекладається. Це є в нас друга функція дієслова to have. Третя функція. Дієслово to have виступає сильним компонентом у сталих словосполученнях. Давайте подивимося на декілька з них. To have a good time. Гарно провести час. Дослівно, мати гарний час. Як була зустріч? How was your meeting yesterday, вчора? Oh, we had a great time. Ми гарно провели час. У нас був гарний час. We had a great time. Ми мали гарний час. Так, я вживаю слово have, вираз to have a great time, я вживаю в минулому часі. We had a great time. Ми мали чудовий час. Друге словосполучення to have a rest. Відпочивати. To have a rest. Oh, you look tired. Do you want to have a rest?
You look tired. Ви виглядаєте змученою. Do you want to have a rest? Чи хочете відпочити? Можна так само сказати do you want to rest? Ти хочеш відпочити. Але стійке словосполучення to have a rest тут також можна використати. To have breakfast, to have lunch, to have dinner. І в цьому словосполученні ми не вживаємо артиклів. Ми не кажемо to have a breakfast. Ми кажемо to have breakfast, to have dinner, to have lunch. At 6 o'clock in the morning I have breakfast. Я снідаю в 6 годині ранку. Є дуже багато стійких словосполучень, сталих виразів з дієсловом to have, і наше майбутнє відео буде присвячено цим виразам. Оце є третя функція дієслова to have. І четверта функція дієслово to have може виступати як модальне дієслово. Що таке модальні дієслова? Це група, невелика група дієслів в англійській мові, які також самі майже ніколи не вживаються, вони вживаються з дієсловом і вони не вказують на дію I help, я помагаю, або на стан I am, я є. Вони вказують на можливість, ймовірність, обов'язок, необхідність, бажання, заборону, ймовірність, оці всі такі відтінки. Якщо ми говоримо про відтінки в мові, це про модальні дієслова. Наприклад, I have to go. Мені потрібно йти. І якщо у нас вживається дієслово to have як модальне, воно вживається з часткою to. I have to go. To have to. Повинен або змушений. I have to go. Я мушу йти, я повинна йти. І ось тут треба розрізняти, чи це у нас є модальне дієслово, чи це є просте дієслово, яке має значення. От, наприклад, подивимося на ці два речення. I have something to give to you. І I have to give it to you. I have something to give to you перекладається я дослівно. Я маю щось дати вам. У мене для вас щось є, так? Я маю щось дати вам. В цьому випадку у нас дієслово виконує свою основну функцію, воно несе значення. Я маю щось. Маю мати, to have. А друге речення I have to give it to you. Я повинен, я мушу це вам дати. І у нас оця частка I have to give it to you, бачите, де вона стоїть? Коло дієслова to have, тому що у нас дієслово have тут виступає у цій модальній конструкції I have to give it to you. Я повинен вам це дати. Воно дуже близько стоїть у значенні до іншого модального дієслова must, мушу. I must give it to you. Воно таке більш строгіше. I must give it to you, сильніше. Я повинен, я мушу це вам дати. А I have to give it to you легше, не такий сильний примус. Я повинен це вам дати.
Майте оце на увазі. Треба розрізняти, чи це дієслово have як модальне, тоді воно завжди буде to після себе мати. Чи це дієслово, звичайне дієслово, яке має переклад, яке несе смислове навантаження мати, to have. І у нас тут є запитання від пана Владислава, трошки давніше він його запитав. У нього є три приклади з такими модальними дієсловами. I should get going, я повинен йти. I have to get going, мені потрібно йти. I've got to get going, мені потрібно йти. Всі ці три речення вживають модальні дієслова. І перше речення I should get going, я повинен йти. Дієслово should, модальне дієслово should, воно вживається з іншим дієсловом get going, і воно означає необхідність, мені потрібно йти. І майже однакове позначення буде речення I have to get going. Бачите, have to, наше дієслово to have, вживається разом з часткою to, і в нас так само примус я повинен йти. Але часом в розмовній мові have to може переростати у словосполучення I have got to. Це розмовна мова, вони однаково перекладаються. І у нас є скорочена форма I've got to get going. Я повинен йти, я мушу йти. Воно таке саме, як I have to get going, мені потрібно йти. Але часом в розмовній мові ми використовуємо I've got to get going, мені потрібно йти. І дієслово to have, якщо воно є модальним, I have to go, мені потрібно йти, воно також відміняється в минулому, теперішньому і майбутньому. Мені потрібно було йти. I had to go. Мені потрібно буде йти. I will have to go. А мені зараз потрібно йти. I have to go. Бачите? В теперішньому часі третя особа однини буде he has to go. Він мусить йти, йому потрібно йти. А в майбутньому в нас форма буде I will have to go. Правильніше було би сказати I shall have to go, але я ніколи не чула, щоб американці цю форму вживали з shall в майбутньому часі, з модальним дієсловом to have. Вони завжди скажуть I will have to go. А мені потрібно буде піти. Ну, що ти будеш робити? What are you going to do? Я вжила тут continuous час, тривалий час. А я би відповіла well, I will have to go. Мені треба буде піти, мені потрібно буде піти. Ось так, оце про модальну функцію дієслова to have. Отже, давайте підсумуємо і переходимо до ваших запитань. Чотири функції дієслово to have має. Воно виконує основну свою функцію, де воно несе значення, переклад «я маю», I have. Друга функція – це функція допоміжного дієслова, де воно, дієслово to have, Виконує функцію з основним дієсловом і не має перекладу. Третя функція, воно виступає у сталих словосполученнях, стійких словосполученнях, і в такому випадку при утворенні заперечної або запитальної форми ми використовуємо дієслово to do. Do you have your breakfast? Чи ви маєте ваш сніданок? Do you have, а не have you breakfast. Ну, навіть неправильно звучить так на вухо. І четверта функція дієслова to have – це є модальність. Воно виступає як модальне дієслово. І воно вживається з часткою to. I have to go. Я мушу йти. А тепер переходимо до ваших запитань. Перше запитання від пані Катерини. Як на слух розрізняти I won't do it, I won't do it, якщо вони звучать однаково, а значення протилежні? Гарне запитання, пані Катерино, дякую. Давайте дивитися на перше речення. I won't do it. Перекладається «я це не зроблю». Майбутній час у нас тут є. Майбутня форма дієслова to do, і у нас тут є заперечна форма. Я не буду робити. Отже, майбутній час і заперечна форма. Як вона утворюється? I will not do it. Так? І у нас тут скорочена ще форма майбутнього часу. I won't, розширено буде I will not do it. Пані Катерина правильно написала, це правильна форма, це є майбутній час, заперечна форма і скорочена форма майбутнього часу. I won't do it. Добре. Друге речення. I won't do it. Я хочу робити це. Дослівно. Я це хочу робити. Що у нас тут відбувається? Тут зроблена помилка. Тут опущена частка to. Чому вона опущена? У нас є два дієслова. Want і do. Я хочу робити. Want – це хотіти, do – робити. Але якщо у нас слово want вживається з I, я хочу, воно має форму в теперішньому часі I want, тоді друге дієслово do у нас виступає в неозначеній формі дієслова інфінітив. Робити, читати, що робити? Я хочу що робити? Робити, я хочу робити. А як у нас інфінітив вживається? З часткою to. І отут у нас повинно стояти I want to do it. Я хочу робити. Бачите, робити, читати, писати. Це все інфінітив. І у нас там автоматично повинна бути частка to. В більшості випадків, знову ж таки, там є винятки. Але в більшості випадків інфінітив, якщо він вживається після дієслова «я хочу робити», «я хочу літати», «я хочу знати англійську мову», завжди дієслово друге буде з часткою to, тому що воно інфінітив. І тут у нас ця частка пропущена. І що ми робимо? I want to do it. Бачите? І оце вся різниця між цими двома реченнями. Пані Катерина пропустила частку to, і там воно майже виглядає як однакові речення. І ще у нас читання буде іншим.
To want – хотіти, у нас читається to want. Губи трубочкою я складую, тому що у нас слово починається з букви W. Want. А заперечна майбутня форма, скорочена в першому реченні, читається won't. Wow, oh, бачите, won't. I won't do it, а I want to do it. Оце вся різниця, як у вимові, так і написанні частки to. Дякую, пані Катерино, дуже цікаве запитання. І друге запитання. Я не знаю, чому я завжди чую і говорю букву Р. Перепрошую, моя буква Р картава. Слово there, where, here я чую з буквою Р в кінці. В словах weather, mother, father, brother, sister я чую Р в кінці. Це правильно чи ні? Дякую, смайлик. Так, це правильно. Це є американська вимова. Усі літери R в англійській мові, в американській англійській проговорюються, і ви завжди будете, якщо ви живете в Америці, ви завжди будете чути weather, mother, father. Якщо швидка вимова, вони там майже проковтуються. Але якщо американці повільно говорять, вони говорять sister. Британці цього не говорять. Sister. Американці sister. І тому ви правильно чуєте, це є американська вимова. Це основна, напевно, така різниця між американською і британською англійською. Дякую вам за ваші запитання. Будь ласка, напишіть, чи я вас не перезагрузила інформацією, чи ви все зрозуміли. Побачимося з вами у наступному відео. Будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтеся. І всього вам найкращого. Бувайте!